Так, я вас вітаю. Сьогодні ми знову підключаємо даний генератор. Моделька у нас K S десять тисяч E три A T S. Фірма. Моделька. Генератор у нас трифазний. Буде працювати з інвертором гібридним три фази від компанії Deye. Дуже багато людей не знають, як його підключити, цей генератор. Ми його підключаємо запросто. Зараз зальємо в нього паливо, мастило, трошки запустимо, хай подиркає. Значить, що ми маємо? Маємо ми доволі велику відстань від інвертора до генератора. Є окреме виділене місце під це. Так, раніше тут вже працювали однофазні генератори, навіть намагалися розщепити одну фазу на три, нічого не вийшло. Ось буде його місце, ось є якісь кабеля силові і для сигналу. Все це приведемо, ну, будемо намагатися привести до ладу. На жаль, не маємо сьогодні багато часу, іде дощ, прохолодно, отут його буде місце, тут він буде працювати. Так, всередині що ми маємо? Це вже прокоментуйте трошки ви. Таке підключення, хтось монтував щось. Сонце, акумулятор, він вже в помилці. Отакий щит, така комунікація. Отак раніше працював генератор. Загальна картина. Трохи безладу. Зараз наводити порядок не будемо. Немає часу. Ну і в нашу вартість це не входить. Це окремо. Ніякої автоматики немає. Ні на вхід, ні на вихід інвертора, ні по сонячному полю. Взагалі. Зовсім відсутнє все. Ми монтуємо генератор. Якщо людина забажає, ми запропонуємо свої послуги. Приїдемо в окремий день і наведемо лад. Правильно? Правильно. Все. Видаляємо оцей А В Р, ставимо нашу автоматику, підключаємо генератор, щоб воно налаштовуємо, щоб все це діло працювало. Так, фінішний результат уже. Значить, налаштували, зараз все покажу коротенько, бо спішимо. Значить, одразу скажу, що запропонував замовнику проїхати окремо, навести тут лад, порядок, поставити автоматику і захист на інвертор, на змінний і постійний струм. Також на постійний струм на е, сонячне поле і навести тут оці порядки, тут в цьому безладі. Бо це, по-перше, безпека. Ну, а по-друге, це естетика. Воно так не повинно бути. Далі, наступне. За, е, значить, підключили генератор. Все працює, все класно. Генератор не пройшов обкатку, даємо, ну, максимально мінімальне навантаження для того, щоб не вграти його. Значить, Підключили ми його в генпорт, показую. Значить, бачите, grid charge, gen charge, gen signal. Від п'ятнадцяти відсотків піде заряд у нас уже на акумулятори, струм шістнадцять ампер. Час роботи не більше шести годин. Я би час роботи зменшив би. Так, далі. Замовник попросив, щоб вночі не вмикався генератор. Тож ми можемо налаштувати це в меню Time of Use, прибравши галочку Gen. Тобто зарядка від генератора, якщо ми приберемо галочку, йти не буде. Не змінював ніяких налаштувань. Тут у людини працював цей режим Time of Use. Хто не знає, це у нас е, налаштування по графіку, по, подобово, почасово. Е, ми можемо ви-, налаштувати, м, рівень заряду нашого акумулятора і від чого він буде заряджатися. Ну і, звісно, розряджатися. Так. Генератор працює. Тепер нам треба його вимкнути. Так, все, автоматика вимкнула генератор, тому що я змінив налаштування. Тестово ми проводимо завжди, там, якщо п'ятдесят п'ять, значить на один відсоток зменшуємо, ми проводимо налаштування нам, аби запустити, перевірити, як все це працює. Була помилка у нас, е, по розміщенню фаз, порядок розміщення фаз. Ми її прибрали, переключили, змінили на вилочці на генераторі. Далі покажу, як. Далі покажу вже сам генератор, він вже вимкнений. Трошки спішимо, вибачайте. Значить, за підключенням генератора, налаштуванням вашої системи можемо підтримку надати вам по і технічну, і програмну, по обладнанню від компанії Deye, акумулятори. Все у нас є теж в продажу. Займаємось продажем і монтажем сонячних станцій під ключ, резервне живлення для квартири, для будинку, для бізнесу. Є у нас, ми працюємо офіційно, працюємо з фізособами, працюємо з юрособами, без питань. Працюємо по Києву, Київській області, також можемо виїжджати в інші області, якщо є нормальний заказ. Ви купуєте у нас обладнання і замовляєте послуги. Так, це, є, це інвертор його вимкнув. Ну, тому що я змінив налаштування по відсоткам. Так, ну і тут він поки що стоїть так. Замовник сказав, зроблять йому якесь накриття. Накривайте генератори. Вони не повинні бути. Тут у нас він же ж не розрахований на це. Саме ця модель, вона не розрахована на це. Якщо подивитися, бачите, контакти підключені. Значить, тут у нас on і включен, включений A T S. Це для того, щоб він автоматично сам е, заводився. Ну, його Deye буде заводити. Так, все, хлопчики і дівчатка, всі мої підписники, дуже дякую вам за підтримочку. Не забувайте поставити свій лайк. Пишіть коментарі, телефонуйте, є Viber, Telegram, WhatsApp, електронна пошта. Будь ласка, Замовляйте наші послуги і обладнання від компанії Deye. І буде вам якісний монтаж і техпідтримка, і гарантія на обладнання. Все, всім до нових зустрічей. Працювали ми в Боярці. Працювали ми в Боярці. Все, всім пока.